Де ви це прочитали? Я не знаю, де ви це знайшли, звичайно, але таке мені ще не розказували. Лікування пульпіту в домашніх умовах. Вам потрібно лист газети з великими малюнками. Її треба зіжмякати е, та спалити на тарілці. Потім, дуже швидко, <laughs> витираючи ватним диском жовтий наліт е, і залишки попелу. Вату швидко вкладають на хворий зуб. Важливо, що речовини, які утворюються цинк і альдегід, вбивають нерв, і він перестає боліти. Що? Супер дивне, незрозуміле мені поєднання речей, <laughs> насправді. Е, насправді зуб не перестане боліти від цього. Якщо болить зуб, е, якщо інфекція дійшла до кореневого каналу і у вас болить зуб вночі, і у вас пульпіт, потрібно звернутися до лікаря, тому що е, знеболюючі будь-які препарати знімлять тільки симптоми. Інфекцію, яка є в кореневих каналах, може забрати тільки лікар, ендодонтист. Пролікуючи якісно кореневі канали, біль зникне. Зуб не буде боліти. При болях в зубах допомагає масаж вушної раковини на стороні хворого зуба. Це не допомагає. Можете перевірити тричі, е- але запишіться до стоматолога зразу в той же самий день. Тому що е- ну, вушна раковина, зуб, як воно, ну, воно не зв'язано. Зуб болить, е- бо є певні причини. Карієс, пульпіт, періодонтит. Їх може вирішити тільки стоматолог. Масаж не вирішує зубну біль. Карієс не заразний, тому можна використовувати одну зубну щітку для всіх. Насправді воно так не працює. Карієс – це патологічний процес, який, е, збудником якого є е, мікроби, мікроорганізми, які передаються з е, одної ротової порожнини в іншу. Використовувати зубну щітку – це особиста гігієна. В кожної людини вона індивідуальна. Одною зубною щіткою не користується вся сім'я. <laughs> Чупа-чупс теж ні. Облизати чупа-чупс дитині і дати – це, це так само, як використовувати одну зубну щітку на всю сім'ю. Ні. Чупа-чупс дитини. Собі купіть новий.